Всім привіт-привіт. Тут е, Ламарочка позамовляла всякі такі от шоколадки. От. Привіт-привіт.
Добрий вечір.
От, всяких, бачите, ш- вже попридумували даже уже і ось таке. От. Так що тут вони, виходить, різних форм, ну вони більшість всі однакові.
И разных вкусов.
І, і різних смаків. Тут даже є, боже, такий прям яркий такий колір.
Кокос.
А ну, Сонечка, е, объясни, будь ласочка, які тут смаки?
Значить, кокос.
Угу.
Потім е, шоколад з горіхом тофі.
А ну покажи, які вони хоч. Ага.
Такі.
Угу.
Є без цукру для тих, хто слідить за фігурою.
Да, за тебя, Игоречек, специально.
М, да, да.
І є з, з, з вал...
Та хоч покажи, які вони. <laughs> Слухай, ладно, покажи надпись. О, все, тепер поняв.
Є ще з волосньою внутрі.
В смысле звалась ними?
З волосньою.
Да?
Волохата шоколадка, всередині лахматки такі.
На...
Ой,
Да.
І дубайська.
бо.
Лакшері елітка, елітка.
Ага, нічого собі. Так, і объясни, будь ласка, ось з цими щастями, які смаки.
Да. Ви ще самі не поняли?
Це кокос, вроді як.
Вро- вро- Вроді.
Це кокос, да.
Може бути, може бути.
І це йде
Орео. А
Орео і
Орео.
це, возможно, полуниця або апельсин.
возможно. Да.
Угу.
Ой, фіолетова ще якась є.
Сейчас, Игоречек, попробуем. О, без цукру?
О.
Весняна без цукру.
О, це не знаю.
А весняна це як би как понимать?
А це, може, якийсь, Бог його знає. Тофі. Тофі і ваніль весняний.
Де ще якісь отакі.
О, двухцветный себе.
Банан.
Банан.
М.
Угу.
Ну, без цукру, кстати, они такие сладкие, обалденные вот эти вообще, да.
Да?
Ты что, их не ела?
Ні.
Та чого ж така ціна? Конечно, не ела, бляха, муха. Пол зарплаты.
Вообще-то, ну, мы как бы и угощаем. О, насыпала писюнов.
<laughs>
Тож із пісюном.
Писюнкова вечірка.
Уху, да?
Да могли бы побольше цветов сделать, каких-то писюнов.
М.
Да, да, тут как-то.
Повеселее что-то, да? Не по-веселому, согласна.
Угу.
Да, боже, скільки, який великий асортимент.
Ну, мы можем, конечно, вот так.
А, кстати, хороша, хороша якраз така ідея буде.
Ну, я думаю, мы так закинем сейчас где-то вот здесь поставим. И может, мы сделаем две, одну и вторую на голову, на голову.
Куда нам ще одну?
Угу.
Я сейчас верну старую полочку, будем сейчас на старой полочке все держать.
Серьезно? Яка разница вообще?
Світло повертається на Печенізький вісім, мені пишуть.
І тобі теж?
Ну, я же отслеживала тебя, когда у тебя графики были.
А, в мене так само воно це
Ну, воно, конечно,
Да?
вискакує.
його треба, наверное, на щось сперти, потому що...
Просто оно закроет нам, что оно чё о чё.
Чо?